Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про гроші. Що це таке і навіщо вони потрібні? Уявіть, що давним-давно люди не мали грошей. Якщо комусь потрібен був хліб, а в нього були лише яблука, він ішов до сусіда і міняв яблука на хліб. Але це було не завжди зручно, бо не всі хотіли міняти свої речі. Тоді люди придумали гроші. Гроші – це такі особливі паперці та монетки, за які можна купити все, що потрібно. Їжу, іграшки, одяг. Вони мають різні вигляди і кольори. Але знаєте, що найцікавіше? Гроші не падають з неба, їх треба заробити. Дорослі працюють, хтось лікує, хтось будує будинки, а хтось вчить дітей і за свою працю отримують гроші. Тож пам'ятайте, діти, гроші – це просто річ, але найважливіше – це любов, дружба і родина.
Щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснились ваші мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.